Щоб спростувати міфи щодо угоди про асоціацію, у Житомирі провели семінар за ініціативою Представництва Європейського Союзу в Україні. Його мета – поширення європейських цінностей та підвищення рівня обізнаності українців щодо розвитку відносин між Україною та ЄС. Ця угода ніяким чином не має відобразитися на взаєминах України та Росії, переконані експерти, тож страхи великої частини українців є безпідставними.
Хочу, щоб ви зрозуміли, що це велика частина пропаганди. Бо в угоді немає нічого, що би негативно вплинуло би на нашу торгівлю з Росією. Угода про асоціацію не перешкоджає Україні мати зону вільної торгівлі з Росією. Ми можемо мати зону вільної торгівлі і з ЄС, і з країнами СНД, яку ми маємо зараз. Так? Це, що угода про асоціацію не робить, і що вона перешкоджає, це наше входження в митний союз. Це неможливо, тому що митний союз – це спільний зовнішній тариф, в тому числі і в стосунках України-ЄС.
Натомість на семінарі наводять цифри дослідження, які підтверджують, від укладання угоди Україна лише виграє.
Цифри по нашому останньому дослідженню, яке робило наш науково-дослідний інститут при Мінекономрозвитку, прогнозується зростання обсягів експорту при укладанні угоди вільної торгівлі. Це всі цифри показані вже на перший рік дії угоди. Вже в перший рік дії угоди експорт прогнозується, що зросте на 2%. Ці 2% не від експорту з Європейським Союзом, це цифра від загального експорту України.
Експерти підтверджують, що євроінтеграція дійсно означатиме посилену конкуренцію для українських виробників. Однак на прикладах Польщі та Словаччини пояснюють, підприємства здатні швидко пристосуватися. Також на конференції не оминули увагою міфи, якими в Україні апелюють противники євроінтеграції.
Ну і дуже популярна теза про одностатеві шлюби. Так? Пам'ятайте, що в угоді про асоціацію немає нічого про одностатеві шлюби, немає нічого, взагалі слова сексуальна орієнтація там немає. Коли ви бачите ці білборди про те, що асоціація – це одностатеві шлюби, пам'ятайте, що питання взагалі шлюбів – це питання кожної окремої країни. Французи, наприклад, дозволяють, шведи там дозволяють, а поляки ні. Поляки це забороняють Конституцію. Українці це теж забороняють Конституцію, бо у нас в Конституції написано, що шлюб – це союз жінки і чоловіка. І думати про те, що ми ухвалимо якусь угоду і будемо змінювати Конституцію в цій нормі, це абсурд.
Послухавши експертів, гості семінару активно ставили питання, які стосуються відносин України та ЄС.
У мене таке запитання, от Європа нам потрібна, ну як ми мусимо з кимось бути, самі не залишимося. А для чого ми потрібні Європі? Бідні, нещастя, загнана економіка.
З самого початку Європейський Союз був зацікавлений, навіть ще коли Україна не була сусідом Європейського Союзу безпосереднім, для того, щоб, як сказали там колеги, щоб геополітична ця територія була стабільною, заможньою.
Після палких дискусій учасники семінару попросили організаторів проводити більше заходів, які б стосувалися саме європейських цінностей, а не лише економічних вигод від підписання угоди про асоціацію.